Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день, скажи. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Всім навколо нас ми скажемо привіт! Всім навколо нас ми скажемо привіт! Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Малята, сьогодні ми з вами відвідаємо школу безпеки дорожнього руху. До країни безпеки ми відправимося на нашому музичному автомобілі. Я їду на машині.
Я їду на машині, з дороги всім привіт. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Добре, малята! Ми з вами живемо у чудовому місті з зеленими широкими вулицями і провулками. Ними рухається багато легкових і вантажних автомашин, автобуси, мопеди та велосипеди. І ніхто нікому не заважає. Це тому, що є чіткі правила для водіїв машин та пішоходів. Перейти вулицю з одного боку на іншу непросто. Допоможуть нам у цьому три сигнали світофора: зелений, жовтий і червоний. Пропоную послухати гарний відеовірш "Світлофор".
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Малята, уважно подивіться на картину. Що ви на ній бачите? Так, багато машин на вулицях. Вони везуть дорослих на роботу, дітей в школу та дитячий садок, доставляють продукти в магазини. На цій картині ви бачите безпечний рух автомобілів та пішоходів. Як ви думаєте, чи скрізь можна ходити? Ні. По місту та по вулиці не ходять, як по лісу. Коли не знаєш правила дорожнього руху, потрапиш ти в біду. Про них нам розповість наш гість, поліцейський.
Доброго дня, малята! Для безпеки руху транспорту і пішоходів створені спеціальні правила, які потрібно обов'язково знати і виконувати. Тому, щоб не розгубитись на вулиці і не потрапити в біду, нам на допомогу прийдуть дорожні знаки. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Переходити нам слід тільки там, де перехід, а доріжку пішохідну, наче зебру, добре видно. І автобус на зупинку, на одну прибув хвилинку. Є закон, а не порада, він стоїть і ти постій. Ані спереду, ні ззаду обійти його не смій. Пішохід, зупинись і на знак подивись. Строго він забороняє пішоходам тут ходити.
Зараз нас чекає пісня, нова пісня про дорожні знаки. Називається вона «Трактор трака і дорожні знаки». Слухаємо.
Їде трактор трака, пих, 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 пих. Скрізь дорожні знаки знає трактор їх. Їде трактор трака, швидкість набирає, по дорозі мчить він, інших обганяє. Тільки на узбіччі бачить знак, дивиться уважно трак, так, так. Їде трактор трака, пихкає димок. Їде трактор полем і через місток. Їде трактор трака, швидкість набирає, по дорозі мчить він, інших обганяє. А на світлофорі зупинись, бо червоне світло близь, близь, близь.
Гарна пісенька, малята. Пропоную вивчити перший куплет пісні. Слухай мелодію і слова. Їде трактор, трактор, пих, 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 пих. Ще раз. Їде трактор, трактор, пих, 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 пих. Скрізь дорожні знаки знає трактор їх. Скрізь дорожні знаки знає трактор їх. Їде трактор, трактор, швидкість набирає. Їде трактор, трактор, швидкість набирає. По дорозі мчить він, інших обганяє. По дорозі мчить він, інших обганяє. Тільки на узбіччі бачить знак. Тільки на узбіччі бачить знак. Дивиться уважно трактор так. Тільки на узбіччі бачить знак. Дивиться уважно трактор так. Добре, малята. А зараз мелодії. В повільному темпі приготувалися, сіли рівненько. Набираємо дихання через носик, видихаємо через ротик. Приготувалися. Їде трактор, трактор, пих, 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 пих. Ще раз. Їде трактор, трактор, пих, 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 пих. Скрізь дорожні знаки знає трактор їх. Їде трактор, трактор, швидкість набирає. І ще раз. Їде трактор, трактор, швидкість набирає. По дорозі мчить він, інших обганяє. Тільки на узбіччі бачить знак, дивиться уважно трактор Тільки на узбіччі бачить знак, дивиться уважно трактор так. Добре, малята! Сьогодні ми з вами здійснили подорож до країни безпеки дорожнього руху. Ми пограли з вами, згадали про друга світлофора, повторили дорожні знаки. Правила руху дотримайся. Завжди, щоб не трапилось на вулиці біди. На цьому наше музичне заняття закінчено. Давайте з вами попрощаємось. До побачення!